Галицька ліга! Галицька ліга! АВТОСТОПОМ до ОГАЙО.
Вас вітає команда КВН «АВТОСТОПОМ до ОГАЙО», місто Чернівці. Давайте знайомитись.
Це Руслан. Руслан недавно поступив на військову кафедру. І тепер його б'ють і там.
А це Вася. Вася толковий парень. Живе на Сихові і толкає крадені мобіли.
Ну, а це Аліна. Аліна до сих пір вірить в Карлсона, тому годує вентилятор варенням.
А це Петя. Петя не святкує 8 березня.
Так що значить я не святкую 8 березня? Я 50 гривень на солодкий стіл здавав.
Петя, по тобі видно, що ти любиш сладості.
Цукрові буряки то вже не такі уж сладості. Значить, так ти зі мною. Ребята, йдемо від неї. У мене там ще є два мішка цукрових буряків, звісно, в рідкому состоянні. Ну, щось можна придумати. А, привіт, а мене звати Петя.
Знаєте що? Слабка половина людства покинула цю сцену, залишилися найсильніші, правда, Мурчику? Куди ти тікаєш від мене? Ну що ж, як сказав Віталій Кличко, все, що не б'ється, б'ється на щастя. А у нас мініатюра в дитячому садочку.
Це Аліна, майбутня топ-модель. Це Руслан, майбутній водитель маршрутки номер 16. А це Вітя, майбутній президент України.
Сенсація: у сім'ї скалолазів маленька дитина вилізла на холодильник по магнітиках. А у нас перегляд телебачення у богом забутому селі.
<laughs> Марічка, що то канали не показують? Неси пульт мені від телевізора. Що то ніц не показує? Що то таке є? Що то не показує? Марічка, чого не показують програми?
Ти оприділяйся, або я пульт несу, або антенну на хаті тримаю. Магнолія ТВ попереджає. 22 лютого хлопчик Василько вийшов з контакту і пропав безвісти. Особливі прикмети: був одягнутий у костюм жирафи.
А у нас випадок у сільській школі. Русланчику, давай сходимо з тобою на каву.
Ні, ні, ні.
<laughs> Облом. Русланчику, давай сходимо з тобою в кіно.
Мене мама не пускає.
Облом. Русланчику, ти мені хоч цьом даш?
А ти мені даш списати математику?
А хочеш, я тобі її вообще задавати не буду.
Once again.
Жадібний хлопчик розтягнув собі ніздрі, щоб вдихати більше повітря, ніж інші. Замальовка з опери, яке їхало, таке здибало, гіпнотизер і даїшник.
Стоп! Сержант Петренко, ваші документи. Кашпіровський, да?
Да, Кашпіровський.
А чого Кашпіровського ремень не застьобнутий?
Ну,
А аптечка де?
немає.
І взагалі від вас перегаром чути, а ну хохніть. Котлетки їли, да? З цибулею, ні? Закусили, ні?
Ну, було таке.
З вас штраф 50 гривень.
50 гривень? Ти не даїшник, ти вчителька молодших класів Олена Петрівна.
Я Олена Петрівна.
Олена Петрівна, можна вийти?
Можна? Стій! Не забудь завтра 50 гривень на нові штори принести. <laughs>
А спонсор нашого виступу – нова гала «Тропічні фрукти». Гала «Тропічні фрукти» вистачає на 40 літрів компоту. А ми переносимось на дискотеку.
Уху-ху! Уху! Ребята, двіжуємо, да?
Да!
А пиво є?
Є!
А дівки є?
Є!
А на пари завтра йдете?
Ні!
Як не йдете на пари? Що до мене ніхто на пари не хоче йти? Завтра всі пояснюючі і подзвоню я до мами своєї.
І наш виступ хотілося б завершити словами Тараса Григоровича Шевченка про свободу. Повставайте із контактів, кайдани порвіте, статуси та кльові ави навіки зітріте. Смайли, смайли полонили неньку Україну краще, ніж Фейсбук, нема нічого. З вами була команда КВН «Автостопом до Огайо» з любов'ю з Чернівців.